Редуктор Tomasetto AT07 передбачений під ГБО другого покоління на автомобілі з потужністю до 100 кінських сил. Редуктор електронного типу запуску. На ньому розташована електромагнітна котушка для включення або відключення подачі газу. Також Tomasetto AT07 оснащений фільтром для грубого очищення пропан-бутану. Регламент заміни фільтру складає 10 тисяч кілометрів. Вхід газу передбачений під трубопровід діаметром 6 мм М10 крок 1. Вихід газу під рукав з внутрішнім діаметром 17 мм. Для обігріву редуктора слід використовувати шланги з внутрішнім діаметром 16 мм. Виробник – відомий бренд з Італії Tomasetto Achille. Гарантія на редуктор складає 12 місяців.